Не в ділових костюмах, а в кросівках із лопатами міські чиновники прибирали озеро, очищували його від чагарників, опалого гілля, листя та побутового сміття. Саджали також і нові дерева.
Всього сьогодні планується висадити біля 500 дерев. Липа, клен, каштани, тобто дерева цінні і дерева, які радують око наших франківців.
Віктору Андрюсовичу допомагав садити тюльпанове дерево наймолодший учасник толоки. А от заступник мера Зіновій Фітель добре знає, як садити коркове дерево. Каже, тут потрібен особливий підхід.
Має бути висока, глибока яма, досить широке місце для того, щоб коріння прийнялося добре. Тому ми зробили все як положено. Викопали яму по технології.
Щодо непотребу, якого позбувалися у парку, міські чиновники кажуть, знахідки були найрізноманітніші.
Здебільшого бутилки, пластикові стаканчики, кульки, пластикові бутилки, ну, і таке всяке різне. Одяг якийсь там був.
Чиновники прибирали не тільки міське озеро, а й зо два десятки відпочинкових зон. До них охоче долучилися перехожі та громадські організації. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.